Я часто бачила на власні очі, як убивають справедливість. Ці злочини ховали темні ночі і непомітно викривляли дійсність. У нас змінилися пріоритети і стали гроші головними. Вже не напишуть у газетах про те, за що не заплатили. Ми збилися із власної дороги, ми ходимо не нашими шляхами і зайвий раз лиш просим допомоги, хоча і можемо змінити усе самі. Нам брешуть прямо і відкрито, без сорому, без каяття, і всі надії вщент розбиті, такі реалії життя. А ми повірили в неправду, нас обманули врешті знов і вже забули, що насправді у нас козацька тече кров. Нам стало вигідно мовчати про те, що дійсно навкруги. Зі скраю вистроїлись хати, зціпивши руки в кайдани. Я мрію, щоб мене почули, хоча би хтось, лише один. Сторінку цю перегорнули, забувши плин німих хвилин. Ми почнемо все спочатку, разом лиш справимося ми, і разом з сонцем на світанку ми станем новими людьми.
Почуй мене, моя країно, не жити більше у журбі. Своє майбутнє, Україно, я лиш присвячую тобі.